Тавес бахтале.
Бахтале.
<laughs> Бахтале тавес.
Так, бананчики.
Та я тут брала вже у нас банани.
А меду Купила?
Ні, звісно.
А що ж він буде їсти?
Нічого не буде їсти.
Що це? А, 91 рік.
Я ще подумаю, або 36 покладу на торт, або 13. А чого ти мовчиш? Розказуй.
Йогурти, свічки.
Польські йогурти.
Польські.
Да, ще одиницю треба взяти.
Це що?
Це ми будемо їсти вечерять.
А, це творожок.
Три штуки я взяла, ну.
Це творожок їсти. Да.
Так, будемо вечеряти йогуртами.
Это що?
А це написано маргарин, але воно не масло.
Не можу вийти, що це. Що так написано?
Не масло. Не знаю, значить, добрий дуже маргарин. Якщо не добрий, будеш пекти.
Да. О, давно ми не брали.
Ну, це такий взяла я дорогий, 80 з чим-то гривень з зеленю всередині, тортілья.
Ну, зелень бачу, да.
Тортілья.
Сир.
165 гривень, йо, парасита. Я думала, тот сир.
Сир.
І чого то він дуже дорогий, український сир.
А, по 100, а ти ще приносили кусок по 300 гривень. Не
Ні, ну це обичний український сир, це молочна продукція. Це я все набрала на 1 червня.
Понятно. Італійські трави.
Італійський, хмель-сунель, базилік, Мій гараж.
Гараже. Опять набрала цих.
Ну це все мені треба буде.
Гвоздика, до картоплі.
Прав багато я взяла.
Ще один йогурт.
Зараз будемо йогуртувати.
А ви були в ресторані?
Ні.
Ну, я й курицю тільки не ставила нічого.
Максим іде на піцерію, то він каже, що він не хоче їсти. Оце Максим взяв собі. Оце його, оце сир він взяв собі, чері.
Хорошо, хорошо.
Він зробить нам блюдо.
А то опять таке взяла.
Да, я багато брала приправи сьогодні. До бограча, до картошки, до.
Чорний перець молотий.
Це хороша, це сама класна приправа.
А це що?
Це до стейку. А це кола малого.
Кока-кола.
З ваніліном.
Да.
Ну, тут на 1100 гривень.
А 1100 для картоплі.
Да. То для картоплі я взяла приправу.
О, малі, мало буде без меда молоко, мед він то й не їсть. Ой, дальше.
Майонез.
Преміум майонез. А ти ще, ну, три штуки взяла.
Ну да, тут до плова узбецького, до картоплі і до.
Перець острий. Перець теж треба до чогось, да?
Ні, то ти казала, я взяла.
Огурчики.
Оце я взяла, бо гарні. Ні, Барві. У ресторані.
В ресторані. По 108 кіло.
Не знаю. Це хороші огірки.
А вартість 107.
Все, більш нічого ми не брали?
Кульки два.
А, два
Їх уже мільйон тих кульків. Оце да. Це що ж, ну, потихеньку купляй.
Капучино добре, це з копійочки. Це добре капучино по 49 гривень. І печеньки.
Да.
Кстати, теж добрі печеньки вчора їла. 11 гривень пачка. Я борщ буду їсти. Ти даш борщ? І добре, я йду їсти борщ.
Я поставила чисті, бо ти постирала.
Все, давай, до побачення.
Да, до побачення на Євробаченні.